Підприємці з України, а також Німеччини, Франції, Індії, Великої Британії, Грузії, Кіпру, Росії, В'єтнаму тощо. Такого скупчення бізнесменів на Черкащині давно не було. Усі з'їхались на дводенний інвестиційний форум дві тисячі тринадцять «Черкащина – територія співпраці». Перед відкриттям форуму гостям пропонують оглянути виставку-експозицію. Тут презентують свою продукцію і водночас діляться досвідом працівники більш аніж сорока підприємств області. Усі ці підприємства працюють з іноземними інвестиціями. Після знайомства з економічним потенціалом Черкащини урочиста частина заходу. Його одобрив сам президент Янукович. Губернатор Сергій Тулуб зачитує учасникам форуму вітальні слова від нього.
Шановні друзі, щиро вітаю з початком роботи інвестиційного форуму «Черкащина – територія співпраці». Удосконалення механізмів державно-приватного партнерства, поліпшення бізнес-середовища, захист іноземних інвестицій, а також збільшення обсягів інвестування в національну економіку є пріоритетними завданнями української держави. Упевнений, що форум сприятиме розвитку співпраці між регіональною владою та суб'єктами господарювання, започаткуванню нових реформаторських ідей і реалізації економічно вигідних проєктів на території України, а також на території Черкащини.
Владці Черкащини розповідали про приваби регіону та його перспективи. Міркували, як збільшити виробництво сільськогосподарської продукції, розбудувати інфраструктуру, логістику тощо.
Наш регіон особливий. Центр Європи знаходиться в Україні, а наш край в центрі України. І питання лише, не лише в географічних чи просторових співвідношеннях. Черкащина – духовне серце України. Наступного року ми всі будемо відзначати двохсотріччя від дня народження видатного сина народу українського Тараса Григоровича Шевченка. Саме тут формувалася українська державність, загартувався козацький дух під проводом гетьмана Богдана Хмельницького. Черкащина – наймолодший регіон в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому році ми будемо відзначати шістдесяту річницю з дня її створення. Проте сьогодні це перспективний інвестиційний регіон нашої держави.
В силу унікальності свого географічного розташування, особливостей історичного поступу, економічного потенціалу та культурного різноманіття область має всі передумови для подальшого динамічного розвитку.
На Черкащині зростають показники в реальному секторі економіки, а все завдяки висококваліфікованій робочій силі, а також потужній виробничій та науковій базі.
За рівнем промислового виробництва ми знаходимося серед десяти областей України. Сьогодні за обсягом валової продукції аграрного комплексу, ефективності землекористування, врожайністю культур, віддачі тваринницького комплексу Черкащина впевнено тримає провідні позиції серед інших областей України. Вагомим є внесок у формування продовольчої безпеки держави.
Щороку доходи до зведеного бюджету, які збираються на території області, каже губернатор, збільшуються на десять відсотків. Реальна зарплата нині зросла на понад дев'ять відсотків. На сімнадцять відсотків збільшились депозити населення. Сьогодні це більше семи мільярдів гривень. А це свідчить, каже губернатор, про зростання доходів краю.
Ми обрали курс на модернізацію економіки. Ми впевнено йдемо по шляху докорінних перетворень, покликаних підвищити рівень добробуту черкащан. Саме тому збільшення притоку інвестицій та активізація інвестиційної діяльності є пріоритетними напрямками діяльності обласної влади. Наразі впроваджуються комплексні системні заходи для формування сприятливого інвестиційного клімату, заохочення та спрощення роботи інвесторів на території області. Черкащина готова та має всі можливості, аби долучитись до потужної роботи з іноземними інвесторами. Нині їх обсяг в економіку області за останні два з половиною роки зріс у три рази.
Сергій Тулуб зазначив, сума інвестицій в Черкащину сьогодні складає близько мільярда гривень. Бізнесмени нині вклали свої кошти у майже триста підприємств області. Про стрімкий розвиток інвестиційної діяльності регіону говорив присутній на заході голова Ради підприємців при Кабміні Леонід Козаченко. Каже, іноземні фахівці нещодавно оцінили інвестиційний потенціал держави, і Черкащина не на останньому місці.
Україну оцінюють десь п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Дуже цікаво, що Черкащина в цих розрахунках коштує близько п'ятдесяти мільярдів.
Це є дуже велика цифра. Хотілося б, щоб найближчі роки мінімум десята частина цих коштів, найближчі це три-п'ять років, щоб вони знайшли себе на території цього чудового регіону.
На форумі не лише говорили про інвестиції, перспективи співробітництва та ефективне партнерство, але й давали старт новим проектам. Приміром, під час заходу область підписала з бізнесменами кілька угод про співпрацю. Національна компанія «Укрлендфармінг» – одна з них. На її рахунку чимало успішних інвестиційних проєктів.
Предмет договору – будівництво комбікормово-елеваторного комплексу потужністю зі одночасного зберігання до чотирьохсот тисяч тонн зерна.
Взагалі інвестиції складуть близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти мільйонів доларів.
На Черкащині, розповідає директор із розвитку бізнесу компанії, так масштабно працюють уперше. Переконаний, вигода від співпраці буде неабияка.
Для області це нові робочі місця, це розвиток її економічного потенціалу, це приклад залучення інвестицій в область, це подальше збільшення валового виробництва агропромислової продукції і, що дуже важливо, продукції з доданою вартістю.
Аби інвесторів більшало, каже Сергій Тулуб, треба працювати над створенням сприятливого для них інвестиційного клімату.
Цілеспрямовано ведеться боротьба з корупцією. Впроваджується система державно-приватного партнерства під час реалізації інвестиційних проєктів. До першого листопада цього року в кожному районі будуть відкриті центри надання адміністративних послуг, що значно поліпшить ситуацію із здійсненням проєктів. З метою надання митних та податкових пільг для підприємств, які реалізують свої проєкти в агропромисловій, житлово-комунальній, машинобудівній, туристичній сферах, а також у розвитку транспортної інфраструктури в області, активно впроваджується закон України про стимулювання інвестиційної діяльності у пріоритетних галузях економіки з метою створення нових робочих місць.
Керівник області Сергій Тулуб переконаний, на Черкащині є чимало цікавих проєктів для інвесторів. Серед них будівництво туристично-рекреаційного комплексу «Дніпровський берег» в місті Черкаси, відновлення роботи Ватутінського буровугільного комплексу, а також будівництво на правому березі Дніпра автобану Київ, Канів, Черкаси, Дніпропетровськ. Останній проект вже активно розробляють архітектори.
Зараз розробляється проєкт. Він на завершальній стадії. От, там не достає трошки е, цього фінансування. Я був позавчора у міністра фінансів, зустрічався з ним. От, і ми обговорили ці проблеми і в цілому будівництво. От, проєкт дороблять.
А от саме будівництво, зараз треба всім нам шукати інвесторів. Тим більше е, інвесторів, для яких можна створити дуже привабливі умови. Ну, наприклад, це під державні гарантії. Наприклад, це передача цього автотраси, цієї автобану в концесію. І сьогодні ми займаємося разом з Укравтодором цим питанням, от, щоб внести такі пропозиції до уряду. От, нам дали такі можливості. Тому дуже над цим працюємо. Це потрібно, тому що це дасть поштовх розвитку економіки в цій області.
Сергій Тулуб повідомив представникам засобів масової інформації, що землями Черкащини нині зацікавилась корейська компанія Hyundai, зокрема чорноземами Чорнобаївського району. Компанія вкладатиме кошти у сільське господарство області.
Їх цікавить Черкащина з точки зору привабливості як для виробників сільгосппродукції. Вони готові сьогодні взяти в оренду не менше ста тисяч гектарів.